Про те, як у Берліні оцінюють результати зустрічі Трампа і Путіна, про ставлення Німеччини до небезпечних розмов про здачу територій і про те, чи готові Берлін і Брюссель запропонувати власний сценарій врегулювання та які ризики бачать німецькі політики у такому підході «угода будь-якою ціною». Про це говоримо з Родеріхом Кізеветером, депутатом Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу.
Добрий день.
Добрий день. Чи чуєте ви нас?
Yes, I can hear you. Thank you for the
Так, чую.
Чудово.
invitation. I'm really grateful.
Дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно тут бути.
Thank you, Yulia, and thank you, Marek.
Дякую Юлії і Мареку.
На вашу думку, як у Берліні оцінюють підсумки саміту Трампа і Путіна на Алясці?
Well, I am very skeptical about our assessment because we still believe in Trump that he might support Europe in helping Ukraine to keep its territory.
Я дуже скептично ставлюся до нашої оцінки, тому що ми все ще віримо в те, що Трамп може підтримати Європу в її підтримці в Україні.
However, Trump has changed sides.
Однак Трамп змінював свої такі команди, свої думки.
Trump is team multipolarity. He is treating Putin like an even-handed partner, and he has mistreated the president of the free Ukraine as a kind of criminal in February this year.
Він з Путіним поводиться як з рівним партнером, і при цьому він неналежно ставиться до президента вільної України, як у лютому цього року він поставився до нього як до злочинця.
So I'm deeply concerned about what is going on because Trump has brought back Putin to the international stage,
І тому я дуже переймаюся тим, що відбувається, тому що Трамп повернув Путіна на цю міжнародну арену, і він його зробив, він забезпечив для нього таку реабілітацію, а це шкодить усім відносинам, гарним відносинам з США, і це також шкодить майбутньому України.
and he has made him a kind of, or has given him a kind of rehabilitation, which is damaging the whole relationship to the United States, and it is damaging also the future of Ukraine. We in Germany cannot accept to hand over territory, because handing over territory would also mean to hand over people or to receive millions of refugees, and we don't see this as a feasible alternative to give up territory for Ukraine.
Ми в Німеччині не можемо сприйняти і прийняти такий обмін територіями, тому що це буде означати отримання мільйонів біженців і велику шкоду для людей. І ми не бачимо в цьому гарну альтернативу.
Власне, пане Родеріку, ви дуже цікаву річ сказали. Ніхто не думає про людей, які саме живуть на Донбасі та в тих територіях, які саме хоче отримати Путін. Ну, власне, що буде робити Європа, як Дональд Трамп буде тиснути саме в тому руслі?
Well, first of all, Putin seems to be rewarded for his aggression.
Перш за все, Путін, здається, що він отримує якусь нагороду за свою агресію.
None of the ultimatums were valid. He has had
Жодний з ультиматумів не був виконаний.
he has not to give Anything.
Він Не від чого не відмовився, нічим не поступився.
He could only pursue his strategy.
Він
So he is on the winner's side. So we should not accept this.
давить, тиснеть на свою стратегію, і ми не можемо цього сприйняти.
Second, as regards Ukraine, Europe was very complacent the last 3 years.
Що стосується України, Європа в останні 3 роки дуже так була з'єднана.
We relied on the United States instead of pledging up our own armaments industry, instead of sending all what was possible.
Ми полягалися, власне, на Америку замість того, щоб самостійно робити все, що можливо.
So we are also responsible, especially in Germany, we are also responsible for the delay in the support of Ukraine.
Тому ми теж несемо певну відповідальність, особливо ми в Німеччині, за те, що ми, власне, не слухали достатньо Польщі та країни Балтії.
And we should have listened much more to Poland and to the Nordic and Baltic states. But now the situation is as it is. So what it is necessary is now that we are ready to support Ukraine.
І що зараз необхідно? Необхідно підготуватися і бути готовими до підтримки Україні.
If there are troops who are needed, we should protect them.
Якщо будуть потрібні війська, ми маємо бути готовими захистити їх.
But we must be aware that Russia always has broken armistices, that Russia never followed agreement.
Але також потрібно розуміти, що Росія ніколи угод жодних не домовилася.
So we have to be aware that Russia will speed up, that they will continue the war, and that there will be no peace if there is a dictated peace.
Тому нам потрібно усвідомлювати, що Росія зараз буде пришвидшитися, вона буде підтримувати і зберігати війну.
Пане Родеріко, чи я добре вас зрозумів? Виправте мене, як я неправильно вас зрозумів. Тобто Німеччина готова надавати військову допомогу Україні, включно з введенням місії стабілізаційної або хоча б закриття частково українського неба?
Але вже зараз, а не коли закінчаться бойові дії.
Yeah. So I am very concerned because our foreign minister yesterday declared that Germany, in his belief, will not send ground forces because we are focusing on Lithuania and on NATO territory.
Я дуже переймаюся цим, тому що вчора міністр закордонних справ заявив, що, на його думку, Німеччина не буде висилати своїх військ, тому що ми зосереджуємося лише на території НАТО.
I believe that this is really narrowing the opportunities of our chancellor and of our government.
І я думаю, що це звужує можливості для нашого канцлера, нашого уряду.
I believe that the foreign minister does not represent the majority of the attitude of the government.
Я думаю, що міністр закордонних справ не відображає більшість настроїв, які панують в уряді.
So we have to really find a solution. In my belief, and also in the majority of my caucus, Germany cannot abstain.
І тому я вважаю, і так само вважають більшість моєї партії, що Німеччина не може тут якось зволікати.
We need to support. I made the proposal to create a coalition of the willing to give air defense for Western Ukraine so that Ukrainian troops could focus on the east and the south.
Ми маємо надавати підтримку, в тому числі в рамках коаліції охочих. Ми маємо надавати підтримку на заході України, щоб війська українські могли зосередитися на східних частинах України.
But there is no willingness on the German side. However, we are sending missiles, we are sending ammunition, and we are providing Ukraine with money to build up or to improve their own armaments industry.
Однак ми надсилаємо ракети, ми надсилаємо зброю, ми надаємо гроші, щоб Україна змогла посилити свою армію.
But as the things are now, Germany must not abstain, also to be ready to provide troops, forces on the ground to secure either an armistice or To better prepare Ukraine for training, logistics, for armaments industry, and so on.
Але, зважаючи на те, як все виглядає зараз, Німеччина не може тут десь бути обабіч. І Німеччина має краще готувати Україну в рамках навчань, логістики, озброєння тощо.
But to be very honest, there is no unified opinion in our government, and therefore a lot is at stake, and I am in fear that we might follow Trump and we will increase the pressure on Ukraine, and this would be a big mistake.
І чесно вам скажу, що в нашому уряді існує така одностайна думка, і зараз дуже багато, власне, на кону, і ми боїмося, що якщо Трамп збільшить тиск на Україну, це буде величезна помилка.
We should increase the pressure on Putin and not on our friend Ukraine.
Ми маємо збільшувати тиск на Путіна, а не на наших друзів в Україні.
А російські умови закінчення війни є такими самими, які були в момент, коли Кремль розпочав повномасштабний наступ на Україну. Пане Родеріку, як ви думаєте, чому Путін так себе поводить, чому він себе такий впевнений, попри те, що Україна майже зліквідувала Чорноморський флот, наполовину зліквідувала авіацію стратегічну, до речі, яка була готова бомбити, між іншими, Європу, попри санкції, попри 150 мільярдів доларів дефіциту бюджетного на кінець року, попри багато інших ресурсів, про які я міг би говорити, він далі себе поводить досить впевнено. Чому? Це слабкість Європи, це наполегливість Трампа, не знаю. Яка ваша думка?
Putin is very successful in the cognitive warfare.
Путін дуже успішно проводить когнітивну війну.
He has influenced and biased the civil society, especially in Germany, in Italy, also in France, not in the Eastern European countries.
Він, власне, дуже сильно впливає на суспільство, особливо в таких західноєвропейських країнах, в Німеччині, в Італії.
He is very successful in trying to convince people in the public that peace is similar, that peace is the same as an armistice.
Він дуже успішно, йому вдається переконувати людей в тому, що мир
But we have to fight for peace and freedom and self-determination for Ukraine and also for Europe.
це, власне, це відсутність війни. І ми маємо боротися за Європу, за Україну.
Second, Europe is underestimating the military success of Ukraine.
Друге, Європа недооцінює цю військову потужність України.
You have mentioned it. Destruction of oil storages, of ammunition piles, of industry.
Ви вже сказали, ці виробництво оборонного комплексу, різні перемоги на фронті.
So we have to continue our support that Ukraine can continue this success. And third, Putin never had to deal consequences.
Це все важливо. І ще, Путін так ніколи не стикнувся з наслідками своїх дій.
The sanctions, 19 packages, are taking time. They are only effective with a time delay.
Всі пакети санкцій потребують часу, щоб запрацювати.
And he is pressing out his own population, he is suppressing his own population, so there is no resistance so far.
І він, власне, переконав своє власне населення так сильно, що спротиву немає.
So we have also to confront the Russian public with the information of their war crimes, of their cruelties, of the horrible force they are bringing to the civil society of Ukraine.
Тому ми також боремося з російським населенням. Нам потрібно їм розповідати про ці жахи війни. Нам також потрібно залучати громадянське суспільство з України.
And fourth, Putin is a former Secret Service officer.
Крім того, Путін є колишнім працівником КДБ.
So he knows how to form and shape public opinion in Western Europe.
І він знає, як формується думка публічна в Західній Європі.
So we have to better inform our own societies and populations, and we have to strengthen the efforts.
Тому нам потрібно, власне, якось використовувати більше зусиль.
I will mention three. To stop the shadow fleet in the Baltic Sea.
Треба зупинити тіньовий флот у Балтійському морі.
Second, to unfreeze the frozen Russian money and give it to Ukraine.
Треба розморозити оці заморожені російські гроші і надати їх Україні.
Third, to take over air defense over West Ukraine.
А
Fourth, also to call out the snapback mechanism to Iran, because Iran is supporting Russia.
також ми маємо використовувати механізми боротьби з Іраном, тому що він підтримує Росію в обході санкцій.
These are sanctions. And we have to see that Russia has strong allies with China, Iran, and North Korea.
І також нам треба працювати з цими міцними союзниками Росії – Китаєм, Іраном, Кореєю.
So this must be made public. Russia is in a strong coalition, and this coalition is hollowing out the rule-based international order.
І Росія має таку сильну коаліцію, яка, власне, хоче порушити цей світовий порядок.
And Trump has left the rule-based international order. So Europe must understand that Trump has taken sides.
І треба зрозуміти, що тут Трамп, власне, зайняв неправильну сторону.
Trump is on the wrong side. And we Europeans should understand that it is not helpful to rely on the United States any longer.
І нам потрібно розуміти, що не дуже корисно для нас полягати на Америку.
Але, власне, хочу вас запитати, які сценарії ви бачите на найближчі тижні? Чи ми побачимо швидке формування мирної угоди, чи все ж таки переговори триватимуть?
I see that Putin is very aware about our own endeavor to improve our capabilities for defense within the next 3 years.
Я бачу, що Путін дуже добре усвідомлює про наші зусилля поліпшити нашу оборону в наступні 3 роки.
I believe that Russia will start a war against NATO territory within the next 2 years.
Я думаю, що Росія почне війну проти країн НАТО в найближчі 2 роки.
Could start with a Narva scenario to cut off the lines of communication of Narva in Estonia.
Вони можуть почати з Нарви, з Естонії, обрізати лінії зв'язку.
Could be that from Moldova, that Transnistria is attacking Moldova, or that they close the Suwalki Gap between Kaliningrad and Belarus, and then they immediately open it again to show that NATO is not able to defend.
Потім вони через Придністров'я нападуть на Молдову. Потім вони використають територію між Калінінградом і Білоруссю. І таким чином вони покажуть НАТО, що НАТО не може захиститися.
So we must be aware that it is not a war of Russia against Ukraine, it's a war of Russia with China, Iran, and North Korea against the free world.
І треба зрозуміти, що війна Росії проти України – це війна Росії, Китаю, Кореї проти всього світу.
And therefore, I see that Putin will start or
І я думаю, що Путін почне або посилить свої власні
will strengthen his own endeavor to start a full-fledged war against Europe, because he sees our weakness.
зусилля для початку повномасштабної війни проти Європи, тому що він бачить наші слабкості, він не буде чекати, поки ми підготуємося до війни.
And he will not wait until we are war ready by the end of this decade. So we have to be aware that the war will be inflamed within the next 2 years, and Ukraine is only the first step.
Тому ми маємо усвідомлювати, що війна вже в наступні 2 роки може початися.
And therefore, we must not allow that Putin is successful in Ukraine.
Україна – це був перший крок, і тому нам не треба дозволити Путіну досягти успіху в Україні.
And I'm very concerned about the meeting today in Washington, where the Europeans are sitting at the table, but have so far no influence on Trump.
І я дуже занепокоєний з цієї зустрічі сьогодні у Вашингтоні, коли європейці будуть сидіти за столом, але вони не мають жодного впливу на ситуацію.
Дякуємо за розмову, дякуємо за вашу підтримку України, ну і, власне, за підтримку Німеччини України. Нагадаю, Родеріх Кізеветер, депутат Бундестагу від партії Християнсько-демократичний союз, був гостем «Українського фокусу».